Вибиті вікна та двері, руйнування перегородок. Саме таких пошкоджень зазнав один із ліцеїв у Слобідському районі Харкова в ніч на 19 листопада. Директорка закладу наголошує, обстріл був не перший, але цього разу дуже масштабний.
Постраждав дуже серйозно, вже, на жаль, вкотре, але цей раз був найгучніший, найсильніший. Вибито 250 вікон. Всі кабінети учбового корпусу знаходяться без вікон. Меблі, двері, перегородки дуже сильно пошкоджені. Серце в розриві. Колектив, який сьогодні прийшов майже весь. Дуже я вдячна дитячим садкам, всім школам. Близько 200 людей зараз нам допомагають всі ці наслідки усувати, якось один одного підтримувати біль в серці. Жах, жах і жах.
Навчальний заклад слугує для місцевих пунктом видачі гарячого харчування та пунктом незламності. Попри страшний обстріл, відсутність електроенергії та пошкодження у ліцеї пункт видачі безкоштовних гарячих обідів розпочав свою роботу навіть без затримки. Люди приїхали, аби нагодувати харків'ян, і їм це вдалося. Гаряча їжа на столах, та люди вчергове переконалися, що їх тут не залишать без підтримки.
Так, на базі нашого закладу постійно працює пункт незламності та пункт харчування. Незважаючи на сьогоднішню жахливу ніч, о 3-й ночі вже був запущений генератор. Робітники в цей же час майже вночі приїхали, щоб готувати людям їжу. Їжа готова, гречаний суп, вівсяна каша, компот, все смачне, гаряча їжа на місці. Світла нема, тому ми завдяки буржуйкам, які топимо, і генератору, так ми робимо це. З 3-ї години ми на генераторах працюємо і топимо печі.
Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Сергій Перець та Олександра Панченко. Харків. Новини.